Places that I've never been. They don't care what foolish men do. If I can touch it, I'll follow him. Oh, my God, silver. Тусуйтесь, малі, ви б знали, що він сьогодні робив. So give me a little sign and as well I'll find some new gold in my life cover me with soft white wings I'll Like baby, watching a dream. Someone, the sun. Про кохання. Називається вона By My Side». I say, hey pretty baby, hope you know for sure, every single word that I'm telling is true. Every single word is coming straight from my heart and no one will tear us in. All the masks You can see Through them clearly Oh yes All these stones That I'm carrying And all the streets I will plant And i Yes I I'll be your man Hey pretty baby Oh, I should you the kind of girl that can make me smile, and I gotta keep you by my side. I've gotta keep you by my side. I've gotta keep you by my side. girl Є така штука, щоб не сталося в житті, рано чи пізно прийде наш час, кожного з нас. в Хорошому чи в поганому розумінні цього слова. Але все одно прийде, як би ми цього хотіли чи ні. От, власне, наступна пісня про це і є. Називається вона Коли прийде твій час. його Взяв тузку й мило і пішов в темний ліс, та що без вороття. Обірвалася і ляка суха і йому обірвало життя, хтось витувала, обірвалася ляка суха, і йому рятувала життя. мідний дріб, Стріляв собі у скроні Не пускав його цей світ І він кидався під машини, І вистрибував з вікна, залишився живий, хоч поламав сотри ребра. І хоч аймучий навпаки, міцніш на їжу Відешнаї жукробакавколы. Зараз буде для вас, Дякую вам за квіти. Давай нове, дякую вам! Ну, і Для того, щоб відпрацьовувати своє знання, звання американського агента і отримувати свої щомісячні роялті від барака Обами, я інколи граю. и их народные песни, это одна из них. Песня авторства Боба но которая сейчас он стала народной, называется она «Girl from the North Country». <плодисменты> я не могу понять, этой бабушке нравится музыка, которую я играю, или нет. Cada vez nós Oh it's so warm 喂 was he true love Куди краще, щоб їх там звуком не маринувати, бо вони геть обсипляться до кінця. Окей, зараз буде пісня, це така собі кантрі балада в двох частинах. Називається вона Білі Бой. Вчора, до речі, відзначався всесвітній день американського ковбоя, так що всі, хто себе відносить до цих зухвалих пацанів, я вітаю. Бажаю вам всього всього міцного, знаєте, здоров'я, віскі, міцних заробітків і гарних жінок, бо в принципі більше нічого і не треба. Отже, білі бой. <му> Зубати люті, зельвки парисиха жене ту кукурузі, гаряче єво срака таке, і всі повії в кам'янецькому борделі. Руда тереза, чорненька полі, сестрички з неважливий шкіри колір, дебела Грета, тендітна Майя, І навіть жирна сельма, і Огайо. і кожній з них.

All right. Дякую. А, і наступна пісня, з допомогою якої я теж відпрацьовую свої роялті, але вже не перед Бараком Обамою, а перед редакцією журналу «Старожива башня. Називається вона Devil got to much Business. Darkness, childhood safety locker. Ain't no looking for those. Sound trying to remind me those old-fashioned songs. As they can make you want her or make you cry.